Важко уявити, якими були б сьогодні Сполучені Штати Америки, якби в середині дев'ятнадцятого століття не знайшлася в країні людина, котра не побоялася взяти на себе відповідальність за долю нації. Цією людиною став шістнадцятий президент США Авраам Лінкольн. Він народився в родині небагатих фермерів-переселенців. Після смерті дружини та двох дітей батько Авраама одружився вдруге. Прийомна мати багато займалася із хлопчиком. Авраам з цікавістю читав Біблію Робінзона Круза та підручник з історії Америки. В двадцять років Авраам покинув рідну домівку та перебивався випадковими заробітками. Коли губернатор Іллінойсу призвав добровільців на війну з індіанцями, юнак записався в армію та отримав чин капітана. Служба додала йому впевненості, і він вирішив зайнятися політикою. В двадцять п'ять років Лінкольн вперше переміг на виборах у законодавчі збори Іллінойсу, а потім обирався ще тричі як кандидат від партії Вігів. Згодом він представляв свій штат у Нижній палаті Конгресу США, де виступав проти работоргівлі. Паралельно Авраам вивчав юриспруденцію, був допущений до адвокатської практики, став консультантом залізниці Іллінойс Централ. Лінкольн зарекомендував себе як перспективний політик та один із кращих юристів штату. Він мав заслужений авторитет колег, але в сімейному житті все було по-іншому. Мері Тодд, донька багатого плантатора-південця, належала до числа вічно незадоволених дружин і зовсім не вміла вести господарство. Однак Лінкольн мовчки терпів характер дружини, яка народила йому чотирьох синів. В тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році республіканці висунули Лінкольна кандидатом на посаду президента. У своїй передвиборчій промові «Дім розділений» він говорив, що країна не може більше існувати в стані напіврабства та напівволі. І хоча Лінкольн програв ці вибори, він став фігурою національного масштабу та одержав прізвисько «Чесний Ейб». На наступних президентських виборах Лінкольн отримав сорок відсотків голосів виборців та переміг своїх супротивників. Так хлопчик з низів втілив у життя велику американську мрію, ставши президентом країни.
Новий президент Америки Авраам Лінкольн увійшов у Білий дім в березні тисяча вісімсот шістдесят першого року. За кілька місяців до цього одинадцять рабовласницьких штатів Півдня винесли рішення вийти із Союзної Федерації і у лютому тисяча вісімсот шістдесят першого оголосили про створення Конфедеративних Штатів Америки. Під час інаугураційної промови Лінкольн був вкрай обережним і не намагався таврувати жителів Півдня. «Ми не повинні бути ворогами», – казав президент. Він заявив, що не бажає військового конфлікту та прагне до об'єднання нації. Конфедерати теж не хотіли війни, але завзято наполягали на власній незалежності. Коли президент відмовився віддати жителям Півдня Форт Самтер, ті відповіли воєнними діями. Так почалася громадянська війна між північними та південними штатами. Аврааму Лінкольну, сугубо цивільній людині, довелося освоїти стратегічну науку. Його часто критикували за військові поразки та економічні труднощі, але в потрібний момент президент вживав рішучих заходів. Він мобілізував вісімдесят тисяч добровольців-північан і віддав наказ про морську блокаду південних штатів. Лінкольн вважав, що рабство – це зло, неминуче в економічних умовах півдня. Але в міру розвитку подій його компромісна позиція змінювалась. Поступово Лінкольн зрозумів – відновлення Союзу штатів недосяжне без знищення рабства по всій країні. Рабство повинне вмерти, щоб нація могла жити. двадцять другого вересня тисяча вісімсот шістдесят другого року президент Лінкольн оголосив про те, що всі раби відтепер і назавжди будуть вільними. Декларація стала свого роду економічною диверсією проти конфедерації. Раби, оголошені вільними, масово тікали на північ. Політичні супротивники Лінкольна замислили розправитися з неугодним президентом. В тисяча вісімсот шістдесят третьому році на нього був здійснений замах. На щастя, куля найманого вбивці зачепила тільки капелюх президента. Кожен мій день може бути останнім. Саме тому я повинен встигнути виконати свою місію. Авраам Лінкольн вдруге був обраний президентом США. В інаугураційній промові він призивав відмовитися від помсти, прив'язати країні її рани і зробити все можливе для збереження миру. Ішов тисяча вісімсот шістдесят п'ятий рік. Швидка перемога жителів півночі в громадянській війні вже не викликала сумнівів. чотирнадцятого квітня Лінкольн провів звичний робочий день, а ввечері в ложі театру Форда шістнадцятий президент Сполучених Штатів був смертельно поранений пострілами в голову.
Два з половиною тижні жалобний потяг рухався від Вашингтона до Спрінгфілда. Мільйони людей прийшли віддати останню шану своєму президентові. Багато чорношкірих американців ставали на коліна перед труною. Незадовго до смерті на відкритті військового цвинтаря в Геттісбергі Лінкольн говорив, що солдати, які тут спочивають, віддали життя, щоби країна знайшла нове народження волі. Життя президента Авраама Лінкольна також виявилося жертвою, що принесена на вівтар батьківщині.